Всім привіт! Німеччина, Угорщина. Друзі, сьогодні зробимо прогноз на матч чемпіонату Європи, група А, де грають ще швейцарці та шотландці. Ось давайте я вам покажу таблицю. Німеччина, як ви знаєте, перемогла Шотландію 5-1, має 3 бали, має різницю забитих та пропущених плюс 4. Ось, і німці взагалі дуже потужно розпочали, угорці, відповідно, програли швейцарцям із рахунком 1-3. Що ми подивимось шанси, то 77% така ймовірність перемоги Німеччини, лише 8% перемоги Угорщини і 15% це нічия. Тобто Німеччину вважають фаворитом. Причому Німеччина явний фаворит в цьому поєдинку. Але давайте розбиратись, на мою думку, не так то все і однозначно, знаєте, не так то все і однозначно. І давайте подумаємо взагалі останні 4 матчі. І тут паритет, дві нічі та перемога німців та угорців. То тут взагалі паритет, бачите, перемога німців, дві нічі та перемога угорців. Тут абсолютно такий є рівний паритет. Що ми беремо товариський поєдинок у 2016 році. 2-0 німці перемогли і все. А якщо ми беремо саме офіційні матчі, то тут нічия на чемпіонаті Європи 23.06.21, тут нічия 2-2. Потім Ліга Націй 1-1 в Угорщині, і угорці перемогли на німецькому полі, на німецьких полях 23 вересня з рахунком 1-0. Тут останній матч угорці у німців виграли. Да, ви скажете, що та Німеччина була там не в формі, але та Німеччина також була доволі таки потужна, і там Ганс Дітер Флік ще був. Ну, це якраз перед чемпіонатом світу, ось тоді була Ліга Нації. Да Німеччина взагалі там дуже сильний в них був склад, і по суті костяк то залишився. Ось угорці їх обіграли 1-0. Да, німці, звичайно, що, на мою думку, стали десь трішки за ці десь останні роки так два, німці, звичайно, ще змінилися. Футболісти, по суті, ті самі залишилися. Але команда, на мою думку, стала краще грати. І ось коли прийшов Юлій Нагельсман, німці прям, ну, заграли, в товариських матчах обіграли. Не кого там небудь, а самих віце-чемпіонів світу, де ще й на французьких полях з рахунку 2-0 обіграли Голландію, вийшли з шотландцями, розібрались 5-1 з доволі таки сильним опонентом. Я вважаю, Шотландія така команда фізично дуже класна, але німці просто як танк, і справді не замітив свого опонента 5-1.
Ось. І німці виглядають і справді як команду, яка готова тут і зараз брати титул чемпіонів Європи. Угорці, по угорцям, що можу сказати, команда класна, в групі грали класно. Ось, команда Угорщина славиться своєю організацією на полі, пресингом, інтенсивністю. Ось, я хочу сказати, дуже багато угорських футболістів грають в тій таки німецькій бундеслізі, деякі грають взагалі в австрійській лізі. Хочу сказати, що австрійська ліга, німецька бундесліга, там пресинг, інтенсивність. То угорці, я вам хочу сказати, команда, да, вони не фаворити, але вони можуть заганяти <laughs> ну, просто будь-якого опонента, якщо захочуть. Тому для німців, я думаю, тут ніякої легкої прогулянки не буде, тут ніяких 5-1, як з шотландцями. Я все-таки думаю, такого точно не буде. Я думаю, Угорщина, ну, нав'яже бій, нав'яже хорошу конкуренцію завтра. Я думаю, що Угорщина, в принципі, може непогано завтра виступити. А не може, я думаю, що угорці проведуть кращий матч, ніж з швейцарцями, де угорці, в принципі, провалили абсолютно першу 45 хвилинку. Непогано розпочали, пропустили, потім повністю матч вийшов з-під контроля. Але в другому таймі вдалося швейцарців притиснути, навіть забили гол і могли забивати ще один, але не забили свої моменти угорці. Але в кінці швейцарці таки забили третій, поставили таку міцну крапку. Але Угорщина все одно мені дуже сильно сподобалася, і справді Угорщина, особливо в другому таймі, виглядала дуже-дуже, я вам хочу сказати, класно. Ось, да, Німеччина фаворит, без жодних абсолютно питань. Команда Юлія Нагельсмана після цієї перемоги над Шотландією виглядає дуже і дуже, скажімо так, ну, скажімо так. І справді команда дуже сильна, і я думаю, що в принципі, Німеччину і справді можна рахувати як одного з головних фаворитів на чемпіонат Європи. Угорщина та Німеччина такі забивні команди, які дуже багато забивають. Команди дуже класні, організовані, особливо угорці. Я дуже ось казав, що в них дуже хороша організація гри. Також у Німеччини також дуже здорово все з організацією. Також команда стала більш якоюсь, більш така організована стала команда Німеччина, якщо навіть брати там чемпіонат світу 2022 року. Ось, німці стали більш якісь, знаєте, більш якісь, знаєте, стали німці Ну, організованіше, я навіть не знаю, в захисті якось покращилась гра. Ну, Німеччина мені дуже подобається, і справді команда грає дуже-дуже красиво. Друзі, я думаю, що завтра ми побачимо обмін м'ячами. Думаю, що обидві команди заб'ють. Тобто мій перший прогноз — обидві команди заб'ють. Ось це мій перший прогноз. Я думаю, угорці, якби там німці діяли не без гріха, але все-таки, ну, всі ми люди, помилки явно у німців будуть деякі. Я думаю, угорці скористаються. І десь угорці, да, німці будуть володіти м'ячем більше, угорці на контратаках, але думаю, що на контратаках угорці свій гол знайдуть. Ну і німці, звичайно, також задушать, <laughs> ну, заб'ють. Ну, як мінімум. Я думаю, обидві команди заб'ють. Якось так. Обидві команди заб'ють. Це мій перший прогноз. Другий мій прогноз. Думаю, що Німеччина, ну, як мінімум, не програє все-таки. Думаю, що якби угорці там самовідважно не захищалися, але думаю, що німці, ну, точно не програють. Тобто обидві команди заб'ють та Німеччина не програє. Думаю, це ідеальний сценарій поєдинку. Я його бачу так. Тобто обидві команди заб'ють, та Німеччина не програє. Тобто тут може бути як перемога Німеччини, я думаю, мінімальна, десь 2-1, 3-1. Або максимум, напевно, для Угорщини, тут максимум, напевно, нічию. Хоча нічия з німцями, я вважаю, ну, нічия вона шанси в будь-якому випадку залишить. В будь-якому випадку шанси залишить. Хоча я не знаю, як там зіграє, звичайно, Шотландія та Швейцарія, але якщо угорці, ну, хоча б нічию з німцями візьмуть, це буде. І Угорщина то розуміє, що якщо вони по факту програють, то вони можуть взагалі залишити турнір, якщо там шотландці там переможуть. Наприклад. Хоча, в принципі, угорці з шотландцями там буде вирішальна гра. Ну, в принципі, шанси угорців будуть. Там ще з третього ж місця можна вийти. Тому на плей-офф шанси в угорців будуть. Тому я думаю, обидві команди заб'ють. Та національна збірна Німеччини не програє, як мінімум, цей поєдинок. Друзі, що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до нових зустрічей.